Любі друзі, щиро всіх вітаю на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. Розпочалась нова неділя, і я починаю записувати новий влог. До речі, сьогодні понеділок, 14 жовтня, і на протязі всієї неділі я вам буду показувати, розказувати про все, що буду в'язати. А на спицях в мене той самий кардиган. Так, я його ще не дов'язала, і в мене черговий розпуск. Ну, не можу я без розпусків. На початку самого в'язання я розпустила майже всю кокетку, верхню частину. Так, я вже до підрізів була, там трошечки так от лишилось дов'язати до підрізів, і довелося розпускати повністю всю кокетку. Зараз роблю обробку і також буду розпускати. Не знаю, що робиться в мене в голові, про що я думаю, але вчора ось почала робити обробку, тобто проклала тамбурний шов, це буде пілочка, планка по пілочкам, так? Проклала тамбурний шов, набрала з лицевої сторони петлі, пров'язувати стінку кармана, потім зараз необхідно вже піднімати з виворітної сторони по тамбурному шву петлі, так? Пров'язала. І подивіться, що я тут зробила, так? В мене тут резинка чорного кольору. І коли добираєш тамбурний шов, я прокладала ниткою чорного кольору, ну а петлі для стінок кармана я вирішила набрати основною ниткою, якою в'язала кардиган. І по резинки ж ви бачите, що тут таке відбувається, так? Коли набираєш петлі, тут такі рисочки з'явилися. Розумію, що буду розпускати, але це вже було під вечір, сидю і продовжую в'язати. Питаєте мене, навіщо? Я вам не відповім, от не знаю навіщо. Я знаю, що я буду розпускати, але от мозок відкладає вирішення проблеми на потім. От я завтра вранці встану, подивлюся і зрозумію, що далі мені робити.
Так, я вранці встану, але навіщо? І буду вирішувати проблему, як її виправити і що робити далі з цією планкою. Але навіщо продовжувати в'язати? Не питайте мене, бо я на це питання не можу відповісти. Я все ж таки дов'язала до тої довжини цю стінку кармана, зупинилася і відклала, вже пішла відпочивати, знаючи, що зранку буду розпускати. Я б могла б просто б не в'язати. От у вас таке буває, от таке щось так хоп, зациклилось там щось в голові, і ти робиш те, що не треба робити. От у мене вчора був саме той день. Тому зараз буду розпускати і вирішувати, як переробити мені цю планку. Я в'язала кардиган так десь років 6 тому назад і стінки кармана в'язала іншими кольорами. Я не пам'ятаю, що там вже був за кардиган, бо я його подарувала. Він був класнючий, з альпака, з шовком і мериносом. Щось таке, якась така пряжа була, дуже класна. Але я його вже подарувала, і я не пам'ятаю, як я там робила обробку. Ну, зовсім не пам'ятаю. Захотіла повторити, але не вийшло. Тому зараз розпускаю, бачите, що виходить, і буду перероблювати. Трохи пізніше під'єднаюсь і покажу, що в мене виходить. До речі, поки що нічого нового в мене не в'яжеться. Дов'язую кардиган, бо хочу його нарешті доробити, і, можливо, трохи пізніше якісь такі дрібнички добавлю до свого в'язання і буду в'язати далі. Тому всім бажаю гарного дня, гарної неділі, бо неділя тільки розпочинається. Ви, мабуть, всі вже пішли по роботам своїм працювати, а я от з самого ранку займаюсь розпуском. Тому до зустрічі в черговому підключенні. Все, пішла розпускати. Друзі, вітаю всіх! Минув рівно місяць з моменту останнього мого влогового запису. Так, цілий місяць. Бо почала я записувати цей влог 14 жовтня, а зараз вже 14 листопада. Але за цей час я вже нарешті дісталася додому і тому записую Це кусочок влогу саме з дому. Мені дуже приємно знаходитися вдома, буду насолоджуватися кожною хвилинкою, але в цей час було дуже багато справ, які повинна я була вирішувати першочергово, тому для в'язання майже не вистачало часу. Майже нічого не в'язалось, і кардиган, який ви на початку влогу бачили, він завмер майже на тому ж етапі, на якому я вам його показувала. Та ні, я все ж таки планку перев'язала, бо самі розумієте, та планка, яка була зв'язана, ну то зовсім геть не те, що потрібно було бути. Планку я перев'язала, там необхідно в'язати рукави, до них я зовсім не приступала. Буквально через хвилинку покажу, як виглядає планка, а поки що показую вам шкарпетки, які в'язались за останній місяць. Бо в'язати щось, де треба розраховувати, там, ну, не було в мене такої змоги. А от в'язати шкарпетки, коли ти не замислюєшся, як їх в'язати, бо такі ось тоненькі просто в мене в'яжуться машинально. Я не в'яжу шкарпетки з якимось візерунками, вони в мене в'яжуться або лицевою гладдю, або ось якоюсь там регулярною чи нерегулярною резинкою, ну якось так, п'ятка може бути ось така, або п'ятка стронг. Також я не видумую, там якихось таких премудрощів в мене немає. В мене є лише розрахунки, які я для себе зробила і поклала в проектний мішечок. Там на кожний розмір в мене кількість петель, яку необхідно набрати на шкарпетку, та кількість рядів саме по стопі. Бо для кожного розміру необхідно свою довжину стопи, тому це в мене все розраховано, і я вже не замислюючись, просто беру і в'яжу. Пагомілок може бути любої довжини. Тому це також, це який я захотіла, такий і зв'язала. А от ряди для довжини стопи в мене це все записано на невеличкому папері аркуша, який необхідно переписати, та я цього не роблю, і він вже такий непривабливий, але продовжую ним користуватися. І коли я от в дорозі вирішила в'язати шкарпетки з товстої пряжі, то в мене розрахунків для товстої пряжі, ну, просто не було. Бо необхідності в'язати більш тепліші шкарпетки також не було, і я їх ніколи не в'язала. І в В влогах, які записувала раніше, я вам розповідала, що почала користуватись майстром-класом Сандри Пайк. І ці шкарпетки саме зв'язані по її майстер-класу. Вони мені дуже подобаються. Я у неї, в принципі, взяла тільки кількість петель, яку необхідно було набирати. Подивилася, як вона тут п'яточку формує, і я нічого не змінювала, так і формувала п'ятку. Ну, а вже довжину в рядах вираховувала також самостійно. Мені сподобався її майстер-клас, і коли під рукою немає книжки, мабуть, ви всі про неї знаєте, ви всі її бачили. Тут всередині дуже багато таблиць, до яких можна звернутися і подивитися на товщину пряжі і яку кількість петель для пряжі з тої чи іншої товщини необхідно набирати. Дома б, а вже ж би я користувалася б книжкою і не зверталася б ні до якого майстер-класу, але так як я слідкую за творчістю Олександри, я бачила в неї вихід майстер-класу саме на такі шкарпетки і почала ним користуватися. Дуже гарний майстер-клас. Посилання на нього буде в інфобоксі під відео, можете звертатися. Передивившись, я ще не зробила, але зроблю там якісь для себе помітки, також випишу кількість петель, яку необхідно набирати. Для кожного розміра для себе порахую кількість рядів стопи, пагомілка, бо в'яжу хлопцям, щоб пагомілок був доволі таки височенький. У Олександри все це прописано, ви можете звернутися, зможете подивитися, як вона в'яже. Майстер-клас дуже-дуже класний. Не втомлюся про це розповідати, тому користуйтеся її майстром-класом. І ось такі шкарпетки виходять, я вам їх показувала раніше, але вони були на той час ще не випрані, мабуть, якісь синенькі та ось ці голубенькі я зв'язала трохи раніше, та вони також були не випрані, бо коли ти в дорозі, в тебе немає блокаторів, і лише діставшись додому, я вже їх всі попрала, ось буквально щойно вони в мене вже висохли, бо вдома є блокатори. Якусь кількість блокаторів я висилала навіть до Іспанії, бо там я також умудряюся в'язати шкарпетки. Так, і подивіться, які просто чудові по майстер-класу Сандри Пайк, мені подобається.
Класні шкарпетки. Це я в'язала на 42 розмір, і вони важать так, 121 грам. Ці шкарпетки також 42-43 розмір. І, а ну-ка, як моя щільність скаче чи не скаче? Так, тут 119 грамів. І ось останні такі шкарпетки. 120 грамів. Так, і ви бачите, що для шкарпеток 42-43 розмір, от 119-121 грам десь в мене пішло. До речі, ось ці шкарпетки, це також 42-43 розмір, але вони вже зв'язані з тонкої пряжі, 420 метрів на 100 грамів. Нічого тут такого немає, візерунок майже співпав. Так, ви бачите, так, тут трохи мисок не співпало в мене. І по п'яточці, да, бачите, ось тут трошки більше п'яточка помаранчевого кольору, а тут ширша смужка. Там зовсім тоненька смужка в мене вийшла. Ну, та то нічого, мені якось, я не прискіпуюсь до того, що якісь шкарпетки вийшли не зовсім схожими. Тут зовсім не прокрашена ниточка, кусінчик такий невеличкий. І ці шкарпетки важать 81 грам. Ця стопочка вже найближчим часом знайде своїх господарів, тому вони всі відправляються від мене. А ось ці шкарпетки будуть подаровані дівчатам. Ось такі шкарпеточки зв'язані. Це я не пам'ятаю навіть, що за пряжа. Чи Comfort Socks, мабуть, або, ну, не пам'ятаю, ну, турецького виробника, звичайна пряжа, до якої ми звикли. П'ятка стронг, доволі такий високий пагомілок. Стрічковий мисок я завжди в'яжу, майже завжди в'яжу. Експериментів по шкарпеткам в мене небагато. Ну, а це вже, так бистро хотіла сказати, як зв'язано, коли міняєш один колір та інший колір. Забула, як називається, допоможіть, нагадайте. Ну, ви розумієте. Отож, всі шкарпетки вже буквально ось найближчим часом відправляються до своїх нових господарів. Ну і що, я майже нічого більше не в'язала? Ні, в'язала, я зв'язала невеличку шапку собі.
Ось так виглядає ця шапулечка. Трохи нею не задоволена, бо мені не вистачило довжини. От буквально там декілька рядочків, би, щоб вона була вищою, але все ж таки вона непогано на мені виглядає. Міряти шапку я не буду, шапка та її шапка собі. В'язала я її, основна в мене пряжа була ось така. Це концепт by Katya Sky, так, і тут 32 котон, 30 шерсть, 26 поліамід і 12% альпака. Дуже приємна така на дотик, тут є такі невеличкі паєточки, мені вона подобається. І до цієї нитки я додавала бобінну ниточку. Не пам'ятаю, що за нитка, не пам'ятаю, який метраж, хто виробник, але пам'ятаю лише склад. Тут 30% кашеміру і 70% мериносової вовни. Тому ось таке в мене поєднання і вийшла шапулечка. Я вже сказала, що мені не вистачило буквально трохи довжини ниточки. Ну от якраз би на два рядочки, можливо, б на 2-3 рядки вистачило б дов'язати, і вона б краще б на мені б сиділа. Але все ж таки я її буду носити та почну в'язати ще собі одну шапку, таку більш не спортивну, а таку, ну, біні, саму звичайну подвійну біні буду в'язати. Тому за останній час це всі мої процеси, які були. Так, до речі, я ж вам казала, що покажу планку на кардигану. Ось мій недов'язаний кардиган, мабуть, я не поспішаю його дов'язувати, бо розумію, що користуватися ним будуть вже аж навесні. Планка повністю перев'язана, і ви бачите, <laughs> який краєчок у мене тут вийшов. Ну, зовсім інше діло, самі ж розумієте, так? Я прокладала тамбурний шов, піднімала петлі з лицьової, з виворітної сторони, зробила ось такі прорізи для гудзика. До речі, хочу сказати, що в мене зовсім щойно ось повиходили невеличкі МК на те, як робити вертикальну планку. Це в мене поперечна, да, планочка, а то вертикальну планку, і там я показую, як я роблю гудзики. Тому можете передивитися ті невеличкі МК, вони зовсім такі манюнькі, але дуже і дуже необхідні. І ви бачите, така планочка, ось це виворітна сторона, я чомусь тут так заморочилась, таку полосочку невеличку пустила, бо, ну, не захотіла я Я навіть хотіла зробити різного кольору. Тут чорну, коли пров'язувала карман, по лицевій стороні чорний, а з виворітної сторони основним кольором, яким в'яжеться кардиган, а потім зробила все чорним кольором. І тепер ще замислююсь, трохи пізніше, мабуть, не знаю, чи в цьому влозі, чи вже в черговому, покажу, що в мене проблема з гудзиками. В мене гудзики, просто в мене зараз їх під рукою тут немає, в мене гудзики такі дуже-дуже мені подобаються, але там зверху такий невеличкий бантик, гудзик сам в проріз дуже гарно проходить, але так як там зверху такий бантик закручений, то його незручно протягувати саме через цей проріз. Його, мабуть, треба було робити ширшим. Я ще думала зробити ширшим, але так от вирішила, що зі сторони візуально такий дуже-дуже великий проріз буде виглядати не досить привабливо, і зробила його просто, щоб проходив сам гудзик, але сам бантик проходить, але так, зі скрипом, скажімо так, не зовсім зручно його пропихувати крізь цей отвір. Тому замислююсь над тим, щоб поміняти гудзики для цього кардигану. Мені шкода, але буду підшукувати інші. Якщо щось знайду, то буду вам показувати, можливо, ви підкажете, що краще підходить. Ну, то ось така планка вийшла в мене біля кардигану. Буду розпочинати найближчим часом рукави. Тут лишилось тільки рукави та пришити гудзики. Все, кардиган готовий. Я перераховувала, відв'язувала окремо планочку, ось так, бо вона ж в'яжеться впоперек, так? І рахувала, яку кількість петель мені необхідно піднімати для того, щоб планку не тягнуло. Сподіваюсь, так, тут вона трошки підскакує догори по краю, але це ж виріб ще не проходив ВТО, тому після ВТО, думаю, що все буде ідеально. Так, і поки це всі новини на цей момент, можливо, найближчим часом покажу ще, до чого я приступила, що я зараз в'яжу. Мені ще необхідно закрити якісь питання по шкарпеткам, бо буду продовжувати їх в'язати. Ну і буду продовжувати в'язати те, що в мене не дов'язано. За нові проекти я поки що не думаю, вірніше, забороняю собі думати, бо в мене в думках їх стільки, що просто от. А зараз, як я вдома, я відкриваю шафу, і там стоїть пряжа, і я хочу і те, і те, і п'яте, і десяте. Тому забороняю собі думати, бо треба доробити те, що є, треба закрити питання по шкарпетках, а вже потім щось, можливо, зв'язати Те, що хочу я. Знов всіх вітаю! Друзі, вчора нарешті продовжувала записувати влог, і вже ввечері в мене з'явився новий проект, яким я хочу з вами поділитися. Я почала в'язати чоловічий шарф. Так, просто шарф, просто резинкою 2 на 2. І в'яжу я його з бобінної пряжі, це 10% кашеміру і 90% меринос. Я розмотала, так, це я <laughs> закріпила, щоб ниточка не губилася зовні, бо в'яжу я саме з середини. Щось причепилось. Так, розмотала я на ось такі кейки і в'яжу в 4 нитки. Але буду розпускати, бо мені здається, що дуже затонко. Я навіть вчора ввечері намочила для того, щоб зрозуміти, що пряжа розрівнялась. Ви бачите, як просвічується, так? Дуже затонко. Намочила, пряжа трохи розрівнялася. І я розумію, що буду, от розмотаю те, що лишилось на бобінки. Буде ще один кейк, і буду в'язати в 5 ниточок. Я робила італійський набірний край, пров'язала 4 рядочки полої резинки, потім перейшла на резинку 2 на 2 і вже в'яжу резиночкою 2 на 2. Боже, чорний колір все на себе чіпляє. Всі недоліки, всі мусоринки видно на чорному кольорі. Полотно, а вже ж таке дуже рухоме, таке пластичне. Мені подобається, але все ж таки для шарфа тонкувато. Буду розпускати, буду починати в'язати заново, і поки це на зараз єдиний мій новий проєкт. Бо кардиган буду продовжувати найближчим часом дов'язувати, а це такий відпочивальний проєкт, бо тут не потрібно нічого рахувати, просто береш і в'яжеш своє задоволення. Тому я пішла розпускати, починати в'язати шарф спочатку, а вам бажаю гарного настрою, гарних нових проєктів та до нових зустрічей. Всім пока!